Всім привіт! Вас вітає Академія Елватех. І сьогодні ми з вами будемо говорити про рентгенофлуоресцентний аналіз руд з рідкоземельними металами. Рідкісноземельні метали, або, як часто можна почути, рідкоземельні елементи або РЗМ. Це група з 17 елементів, до якої входять лантан, скандій, ітрій та лантаноїди, які в свою чергу поділяються на церієву та ітрієву підгрупи. Всі ці елементи – метали срібно-білого кольору, при цьому вони мають схожі хімічні властивості. Назва рідкісноземельні елементи складається історично у зв'язку з тим, що у 19 столітті вони вважалися мало поширеними, що насправді виявляється хибним твердженням. Звідси і частина рідкісні, а землі – це старовинна назва важкорозчинних оксидів, характерних для цих елементів. У вільному вигляді рідкісноземельні елементи є типовими металами. Як ви пам'ятаєте, метали складають понад 80% усіх хімічних елементів. При цьому переважна більшість металів зустрічається в природі у вигляді різних сполук, і лише деякі з них у вільному стані. А мінерали і гірські породи, придатні для добування з них металів заводським способом, називаються рудами. Не варто забувати і про те, що в структурі руд з рідкоземельними металами, як і в них самих та у інших речовинах оточуючого світу, окрім основних компонентів, можуть бути і домішки. А домішки можуть впливати на метали як з користю, поліпшуючи його властивості, так і шкодити йому, погіршуючи їх. Зацікавленість промисловості властивостями рідкоземельних матеріалів досі залишається величезною. Смартфони, плеєри, гібридні двигуни, комп'ютери та інша електроніка. В кожному приладі містяться рідкоземельні метали. Без них сьогодні жодна компанія не займається виготовленням високотехнологічних пристроїв. Завдяки рентгенофлуоресцентному аналізу ви можете визначити хімічний склад будь-якого рідкоземельного металу або руд з ними та виробів, в яких вони містяться, перевірити ліквідність сертифікатів, точний вміст елементів, наявність різноманітних домішок або забруднень. Як ви вже добре знаєте, для одержання максимально точних результатів при дослідженні будь-якої матерії рентгенофлуоресцентним методом Дуже важливо, щоб зразок був досить якісним. Зокрема, ідеальним варіантом вважається наявність зразка однорідного за хімічним складом з гарно підготовленою для аналізу структурою та поверхнею. Отже, починати потрібно з підготовки зразків для ваших досліджень. На самому першому етапі, якщо ви самостійно добуваєте руди з рідкоземельними матеріалами, вам потрібно взяти колективну пробу речовини, руди, з різних точок зони видобування. Загалом вона має бути масою приблизно в 300 грамів. Не забувайте при цьому про необхідність видалення всіх сторонніх об'єктів та можливих наявних поверхневих домішок. Потім потрібно ретельно підготувати досліджуваний об'єкт до стану однорідного порошку з частинами, максимально наближеними одна до одної по зернистості, ну і з подальшою обробкою, яка потрібна для аналізу порошкових матеріалів. Загалом рекомендують ретельно подрібнювати навіть зразки, які вже представлені у вигляді порошку, досягаючи розміру їх частинок в 30 або 40 мікрон. Наступним, після збору та очищення, буде етап, характерний для усіх порошкових, а точніше, цей етап можна назвати термообробкою. Тут діємо так, як звикли працювати з порошками. Для початку просушуємо досліджуваний матеріал в пічці при 100 градусах Цельсія протягом 2 годин. Це дозволить позбутися конденсованої вологи. Після просушування зразка його частина піде на сам аналіз, а інша частина – на прожарювання для визначення втрат при прожарюванні. Зразок необхідно прожарювати при 1000 градусах Цельсія протягом 1 години. Це дозволить нам позбутися зв'язаної води, карбонатів чи органічного вуглецю, тобто від тих елементів, які є непомітними для РФА. В результаті ви отримуєте точне значення того, що втрачається при прожарюванні. Ось те саме ВПП або ЛОЙ, яке необхідно вводити приладу для проведення точних розрахунків в якості поправки під час проведення аналізу руди. Для перевірки рідкісноземельних металів якнайкраще підходить настільні рентгенофлуоресцентні спектрометри типу Elvax Pro. При цьому потрібно враховувати, що саме під час аналізу такого виду металів необхідно використовувати рентгенівські трубки більшої потужності. І це 60 кВ. Варто зауважити, що така рентгенівська трубка збільшує чутливість для елементів від паладію до барію і дає змогу аналізувати рідкісноземельні елементи за К-серіями. Цей спектрометр забезпечує найвищу точність аналізу, унікальну швидкість і низькі межі виявлення для широкого діапазону елементів, починаючи від натрію і до урану.
Він допомагає швидко отримати високоточний результат досліджень, проводити високоточні вимірювання в широкому діапазоні зміни концентрацій від 1 десятитисячної до 100%. При цьому гарантується повне збереження цілісності виробу, який перевіряється, адже метод РФА є неруйнівним. Цей прилад сміливо можна назвати найшвидшим РФА-спектрометром у світі, оскільки його пропускна здатність перевищує 500 тисяч імпульсів у секунду. І все це знову ж таки у поєднанні з високою точністю вимірювання дозволяє за дуже короткий проміжок часу отримати дійсно надточні та професійні результати досліджень. Додатковим плюсом буде можливість використати 16-позиційні системи автоматичної зміни зразків, відеокамери з високою роздільною здатністю для точного позиціонування досліджуваних матеріалів та обертання зразків під час аналізу, що дає змогу аналізувати неоднорідні зразки із високою точністю. А зараз давайте перейдемо до найкращої частини випуску, тобто експериментальної. Отже, в нас вже все готове для аналізу, і у цьому нам дуже допоможе додаткова функція спектрометра 16-позиційний змінник зразків. Також буде використовуватися обертач. Запускаємо наш аналіз. Все, що нам треба, це натиснути кнопку «Пуск» вже запущеному спектрометрі, вибрати позиції, які саме будуть аналізуватися. Ми вже це підготували і далі можемо починати аналіз. Тож, ми вже маємо результати двох зразків. І давайте більш детально подивимось на них. Основа першого зразка є залізо. Тобто в нас ферум 2О3 у концентрації 51%. Так скажімо, контрольний пакет цього зразка. Також в нас є силікон і алюміній у також досить великій концентрації, у 30%. Тобто ці головні оксиди, вони складають 80%, навіть більше трохи, 80% зразка. Але також треба зазначити досить високий вміст лантану, церію, ніодіму та барію. Це все присутнє у першому зразку. А зараз давайте розглянемо результат другого зразку. І тут в нас досить схожа ситуація, адже в нас також основа з феруму, який складає 45%, трошки більше.
Далі в нас йде силікон, кремній, який складає 31% з половиною, і так само є алюміній у концентрації майже 12%. Тобто можемо сказати, що 86%, навіть трохи більше, з цього зразка складають саме ці три основні елементи. Також в цьому зразку є вміст телура, що в попередньому в нас не було, не зустрічалось, є лантан, церій і ніодім. Тож ситуація доволі схожа, але ми бачимо також досить великий вміст телура, що й відрізняє перший зразок від другого. Ну і, звичайно ж, концентрація елементів у цих зразках, вона досить різна. Отже, сьогодні ми з вами розібрали аналіз рідкоземельних матеріалів за допомогою РФА-спектрометрів компанії Елватех. Коли ви робите аналіз, надзвичайно важливо, щоб рідкісноземельні матеріали ніяк не пошкоджувалися, адже вони дуже дорогі. Можемо сказати, що це найдорожчі елементи. Вони використовуються у технологіях, і цей потік нескінченний, і дуже важливо стояти у потоці того виробництва і мати правильне спорядження. Тому ми вам бажаємо мати правильний спектрометр для аналізу ваших зразків. У всіх інших питаннях вам з радістю допоможе компанія Елватех. А на сьогодні у нас все. Дякуємо вам за перегляд та чекайте на нові випуски, адже у нас для вас ще дуже багато цікавого. Па-па!